Так, всім доброго ранку. Вийшли з внуком собаку вигулять. Дивіться, які вишні вже. Вон. Це рядом проходили, тут одна вишня. Така, та вже он ще то, ну, неділі три і вже будуть спілі. А це слива червонолиста. Ну, теж позав'язувалась не так густо. Вон, дивіться, є вон сливки. Так що, хоч і морозець тут і був, ну, позав'язував. Гулі, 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 гулі. Де ти полетів? От це вяхерь. Здоровий, як гусак. Дивіться, яка вона розміром. І не боїться. Зараз. Ні, он полетів туди. Ну, хай летить. Ось отут глід, ну цей такий трошки світленький. Ну, красиві дерева. Вон. Такі розовенькі. Отут червоніший, а там таке більш ніжніший колір. І туди он назад наш. Красиві дерева. Це якась школа, мабуть. А, школа. Ну, піду далі. Ось дивіться, які красивенні. Наче трояндочки якісь. Красиве дуже. Ось ціла гронка. Така ось. А зблизька вообще. Та дуже красиво. Так, знайшов квіточки отакі от красивенькі. Ну, у нас вдома не росли. Отакі от у нас росли. А отаких я не було і не бачив ніколи. Дивіться, які вони повні і он колір незвичайний. Та вони і ці повні, вон, дивіться, які красиві.